Всіх вітаю на каналчику. Четвертий день турніру. Так, щоб ви трошки розуміли, я дуже втомлений. Це вже другі сутки пішли, від сили спав, ну, годину, може півтори. Так що продовжуємо в тому же дусі, напевно. Тут ще й три жовтих. Можна багато чого видумувати, сам з всякими квасірами та проти фаєзів, всякими медведицями, але я чомусь не бажаю. п'ятнадцять. Щоб ви розуміли, я останній день цього Армена чи Армана, коротше, зловив. І корм же ж є. Ну, там небагато, десь тисяча двісті. Я навіть ще до нього не приступив його качати. Хоча було б непогано до війни вкачати. Так, як нам зробити сім? А фіг його знає, як його зробити. О, бачите, саме склалося. Чи ще думати. Ще, мабуть, сьогодні відпочину. Ось завтра буду розгрібатися з грою, все, що тут треба поробити. Так давайте знімемо, напевно, цю всю тему. А чо не зняли уклонення? Біс його знає. Ладно, у нас камінців до хрена. І, і, і ще чуть-чуть. Давайте цього. Що мимо? Божечки, ще не здох. Все, ну полянка нам подмагає. Ем... Що, зеленими йти, чи що? Нам мене не это вот. Так, стой, оця. А ця не в костюмі. Ну, давайте. Як я там ходив? Ось так. Де це цей ударник? І ось сюди. По-моєму, так я брав.
Ух, як в мене їх багато. Чи то дарма я перекинув? Та там. Хоча один відсоток, а на яких сопельках може і врятувати. Та. Ма, да? Ма зелених. Трошечки є. І знов нема. Причому жовтих також нема. Так, ну. Невеличкий плюс з цього є, але чим я бити буду? Незрозуміло, давайте якось. Щось вроді камбить, а вроді й не камбить. Все одно нічого не приїжджає. Давайте так п'ятірку синю зробимо, може поле прокрутимо. Та, зламалась п'ятірка. Ну, четвірку зробимо. Я чувствую, в мене мішка не доживе, а зараз викупимося. А фіолетових, до речі, трішки є. Та ладно. Ні, все, та я все одно її не вб'ю. Та да. Ладно. Давайте далі. Да, жалко медведя. Так, ладно. Де воно нафіг? Зелені. Хм? Давайте. Червоних візьмемо. Що в мене є цей дохляк є. Безіль, базіль. Ще один є такий. Чи може бутса взяти? Давайте бутса візьмемо.
На тобі зелених. На мені аж ніяк не потрібні. Так, трієчку знайшли. Навіть п'ятірочку. Погано, що вона складається. Може там знизу? Так, ні. Чуть не зарядили другий раз. Так, в мене і багрек може від'їхати. Та ну. Бачили, бачили? Що робить, а? Скотиняка. Давайте цього ресальщика. Угу. Не тут то було. Так, давайте жовтий. І, можливо, червоним зараз його. Ну, блін, ну шип виліз. Ладно, давайте через комбо. Погана була ідея. Червоного я так і не взірвав. Та, я розумію, що я не стараюся, але так руїнить з камінцем мене ж уже не потрібно. Бо другий раз я точно не викуплюсь. Шикарно, скільки пролетіло, а червоного немає. Ну це ж триста шістдесят сім шип. Ну так непогано. А не вб'ю я його. Не вб'ю, бо нема чим. Ну і підхил, під розподіл. Камінці стали.
А цей то здох, блін. Нафіга я його взагалі качав? А по-моєму, я думав, щось на інвенти може пригодиться. Я не думаю, яка там шкода під тим розподілом. Ну, все, більш нема камінця. Нуль червоного. Просто нуль. Тю. Ще й реснув. Ну, мене, звісно, не вб'є, але все одно неприємно. А скільки, по скільки мої? А мої міньйони по сто п'ятдесят. А в них шипи по триста. Ой, блін, ще й не так вдарив. Так, можливо, зараз я їх вб'ю. Ні, ну того по-любому треба добивати. Скільки сто п'ятнадцять? Давайте бу-, буцнем. Жесть, буцнули. Так, скільки? Коротше, давайте. Нехай той захист хоч зніметься. Він ще довго буде? Все, на кінець-то. Думаєте, програю по часу чи ні? Так, давайте так.
Зараз ще раз гупнем. Щось бачу, це не сильно рятує нас. Блін, і нема червоних. Не накладається просто на мультиків фігатенця. Так, давайте ось так. Ну куди це один червоний? Ох, їх багато стало. Так, добре, давайте так, не панікуємо, ще три хвилини. Зараз нам підфартить. Чуєчка. От не туди ви приїжджали. Ось добре, що взагалі є, звісно, але... Так, давайте так спробуємо. Ага. Е, то-то-то. Блін. Не так протиснув. Ось так. І потім жовтий підірвемо, і ще трой, трійка червона складеться. Якраз під... Давай убийцю. Ой, чудово. Ну, дивіться. Якось, якось впорався. Так, міняємо фіолетовий, коротше. Хочу фіолетовий. Хтось проти? Всі за. Погнали. Уху. Як люди моно грають, я не уявляю. Ні, ну да, там швидких збирають та все. Сам принцип я розумію. Ну як нерви витримують, от, ну. Мене б не витримали. Коли заходиш там і бачиш таку. Можна, звісно, пошукати, але чи довго ти пошукаєш, коли ти моно пішов? Пару раз прокрутив, якщо не прийшло, все. Закритися ж тебе там немає ким.
Так, я зрозумів, чому ця зарядилася. В неї докид мани йде, да? Так, а який сенс бити? Немає сенсу бити. Потрібно спочатку зняти. Щось кидаю, воно летить. <laughs> триста шістдесят шість у кожного. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, давайте так, так, так. І не пробили ніфіга. Так, тепер нам потрібно шість. Коротше, поки крутим. Чекаємо до урону, чи що, якщо, якщо доживемо, звісно. Хоча тут пасивна команда, хто мене тут уб'є? Просто розганятися потрібно. І розганятися, не забувати е, заражати Джоліка. Так що буде це тошнотний бій знову. Так, шести буде достатньо. Ага, не буде. А чо мінус тридцять чотири? Це хто дав? Хто посмів? Ні, правда, Фаєз вовер накидає, то теж буде неприємно. Так, робимо ще ось таку фігню. Давай, давай. Ультуй бистріше. Так, який сенс? Зараз та хильне. Ну ладно, ми все одно вдаримо. Можливо, зараз сову ще збриємо. Ого. Ні, не збриємо. Так, давайте знову. Ну не так. Ладно. Давай, Фаєс.
Як вони поки ультують, якраз є час подивитися на поляну. Але я щось я подивився, а нічого не знайшов. Блін, от немає чим ту сову добити. Давайте так. У мене він що, пожиттєвий, блін? Це регенерація мани. Знов сову не встигаю вбити. Але її хоч підхилять, да? Так? Ага, хреновенько підхилили. Давайте хоча б її для початку. Ах, хорошо. Так, час пішов. Ще б шкода почала би збільшуватись. Може, було б взагалі чудово. Я чесно не розумію, чому в мене пеньки от... Чому в мене пеньки під замідлом? Я щось... Просто нема часу зараз там розбиратися і читати щось. Так, цей гусь ультанув, нема замідла. Цей гусь ультанув, нема замідла. Хто мені замідло давав? Сова та чи що? Може, я щось про сову не знаю, бо я впевнений, що я про неї не читав навіть. Блін, знову мені фіолетовий потрібно, не дозарядився. Якось би вкупі вони хоч заряджалися, було б краще. Так, ну це опасно.
Час іде, урону нема, камінців нема. Йошкін. Та ну блін, ну один, один ось достоїть. Все геть як в тому поєдинку. О! Фаєс чи що? Хто на пенька замідло кинув Фаєс? Та ультуйте бистріше. Я не проб'ю без цього, без камінця їх так. Так, може не прийшов фіолетовий сюди. Так. Тихенько, тихенько, зараз Базіла доб'єм. Ну і все. тридцять дев'ять секунд. Камінця як не було, так і немає. Воно ще й ресається. Та ну нафіг.
На пам'ять. Червоний у ворота. Нічого не буду міняти. Іменно те, що потрібен, блін. Так, давай ще раз. А будемо пробувати знімати. Ніфіга. Ну, а цей, думаю, бій буде швидкий. Я просто вгребу і піду відпочивати. Так, коротше. Навіщо час тягнути і так довго? Слухайте, я ще дотримаюся. Ще на завтра залишилось два хреста. Ну, другий раз я викуплятися не буду. Нафіг надо. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки. Миру, щастя, добра вам.